Ми сьогодні згадуємо Олександра Тищенка і Євгена Шпіцера.
Я хочу подякувати учням Євгена Еммануїловича і Олександра Тищенка за ті прекрасні хвилини музики, які були сьогодні подаровані. Хочу подякувати колективу, яким я маю можливість працювати, з яким і концертмейстер прекрасний Артур Микитка. Ми сьогодні були разом з ним на сцені, разом з солістами, разом з слухачем. Мали можливість згадати цих двох прекрасних музикантів. Дякую.
Мені надзвичайно приємно було сьогодні виконувати твори, в першу чергу, в пам'ять мого вчителя, мого хресного батька, який мене повів по шляху віолончелі, також мого вчителя, який дав мені фах, який навчив мене розуміти музику. І мені здається, що я вже щось трохи навчився.